Ісус Christ. І так, доброго всім дня, чи ранку, чи вечора. Я хотів би поговорити, спинитися сьогодні на чому? Ну, на тому фідбекі про цю медицину канадську, але спочатку, значить, я що хотів замітити? Те, що у нас сьогодні якість повітря не гарна. І моя дружина зразу як забігла до хати і каже мені, що ти, мов, на велосипеді не їдь, бо там ліси десь горять і якість повітря погана. Ну, я це за, за, за такого, як в цьому році, що в минулому почалося, десь там ті пожари в Онтаріо, і сюди цей вітер і на заході Канади, і сюди нам цей дим несе весь час. Але, на жаль, не тільки такі ці моменти, тут ще інші також фактори працюють, як і у мене тут появились сканс, скунси українською, та тхори по-нашому, я не знаю, щось такі біло-чорно-полосаті. І вони щось, я не знаю, чи в них період якийсь, бо вони мітять територію, чи чим це зв'язано, но смердить тхором кругом хати. А і якість повітря разом з цим робиться така не зовсім вдала гарною, я би сказав, не зовсім такою. Але ви знаєте, що це такі, такі е, дуже, е, ну такі як miserable такі моменти, бо, бо це таке. Буде сьогодні повітря трошки гірше, завтра буде трошки краще, але тут у нас же ж немає такого, щоб, да, щоб оце, що робиться в Києві, цей стріляє людям по квартирам, оцей Путін з москалями. Оце, оце проблема. Це проблема, що нас хвилює. І просипаєшся зранку і дивишся ці всі новини першим ділом з України і думаєш, коли б цей Путін здох уже, так? Але знов, що кому, значить, я думав сьогодні не зачіпати цієї теми, <laughs> але перечепився я з кимось на цьому ексі Ілона Маска, з якимось, з якимось, значить, їхнім, який аватар поставив, де він в кашкеті з красною звіздою. І, а, такі почав речі. Мені просто, я давно, я знаю, що з такими людьми краще не зустрічатися і не, не спорити, бо це мозгова діяльність, активність їхня, вона не варта того, щоб витратити свій час на спілкування з ними, бо це нічого окрім Не дасть вам. Ну, але цей почав розказувати щось таке, що, мов, типа, плескали в канадському парламенті, значить, есесовцю, і навіть той, який єврей Зеленський там був, теж плескав, значить, забувши свої си. От. <laughs> Ситуація в тому всьому, що там в тому канадському парламенті плескали, таке було, таке було, да. Ну, але ж я пробував з ним поговорити, що він знає про Waffen-ес ес, о, чим ес ес і Waffen-ес ес це не зовсім то. Я пробував йому пояснити, що Галичина ес ес, дивізія, ті хлопці, які там воювали, вони дуже часто себе уявляли як Галичина січові стрільці. Вони так ще позиціювали цю дивізію. Я пробував йому пояснити також про такі моменти, як з нашої історії, як те, що січові стрільці – це була популярна назва воєнної організації, підрозділів ще під час З Х Н Р, У Н Р, Коновалець, наприклад, січові стрільці тоді з Арсеналу ще в Києві викурили большевиків там, о, і дали їм спокійно розійтися. Не в тюрму не посадили, посадили в тюрму, на трошки потім відпустили. От. І січові стрільці – це був бойовий підрозділ ще в австрійській армії з етнічних українців, які були. Тобто січові стрільці – це просто а, а, і стрільцями називали, і січовими багато козаків і воїнів під час визвольних змагань. І це дравіння. Я пробую це пояснити, що, а, що вони не карателі, ніколи в карательних експедиціях і акціях не, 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 не були причасні. І Нюрнберзький процес їх оправдав, цю дивізію Галичина. Дивізію Галичина називалася дивізійники. То можна ще було зустріти їх в Канаді. То я почув, що в Канаді, значить, і суд неправильний, що він піддержує фашистів, і Нюрнберзький процес теж він американці. Ну, там нема з ким говорити. Но саме більше мене вкурило, значить, то, що він каже, що гигання і шокання це ще ні про що не говорить, тому що пройтися, значить, по Воронежській, Курській області, по селах, так там всі гігають і шокають. Но вони не вважають себе українцями. А українцями считают себя те, считают себя те, которые забыли, где у них могилы ихних отцов. Окей. <laughs> Ви розумієте? Розумієте?
І я перестав, я кажу, що тут не можу з тобою дискусії вести, бо в тебе в голові повністю каша, яку навіть собі важко можна уявити. Це в тебе симбіоз якихось вирваних контексту, вирваної ерунди з, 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 прямо з нічого. Так, от. І, і з цього вийшло те, що, значить, я перекоротив е, всякі, всякі розмови з цим на ексі, з цим москалем в кашкеті з красною звіздою. І я думаю, що не треба було й навіть починати. Бо це, бо це, як зазвичай, приводить ні до чого, дорогі мої, ні до чого. Бачите москаля, і ви хочете з ним поговорити, ви знаєте, що це не стоїть навіть цього. Я не знаю, що з ними сталося, але з ними щось сталося. Я, будучи, значить, колись зустрічав теж їх, але вони ще якісь були тоді адекватні, хоч частково, так? А зараз, зараз це вже все. Я, значить, я був, подорожував в свої часи, я був в Тюмені колись, був туди, в стройотряд ще їздив, коли був, будучи студентом у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, туди, в Ханти-Мансійський національний округ. Ну, я скажу, в самому містечку Ханти-Мансійську тоді на вулицях розмовляли українською десь так само, як і у Вінниці. Дуже багато, на кожному кроці можна було почути, люди українською розмовляли, так? О, і коли я голосував за незалежність, ви бачите, що ситуація в тому, що я ніколи не думав, що таке там з ними зробиться. От, я ніколи не уявляв. Я зустрів колись німця, будучи в Німеччині перший раз, у дев'яносто, на початку, дуже початку, після падіння Берлінської стіни, у Західній Німеччині я був, і там я розмовляв з німцем. Ну, трошки він щось то говорив на русском, а я трошки говорив на німецькому, бо мене родина десять років вчила німецького. Е, скільки там, шість років чи що в школі, чотири роки в інституті. десять років і в мене було, що я що, ну, вчив ту німецьку, вона мені крові випила багато, але щось я міг сказати пару слів і знав там трошки вокабулярів у мене якийсь був за стільки років. Anyway, і той німець мені розказував, що має бути Європейський Союз аж туди до Сахаліна, і Японія має входити в Європейський Союз. О, і всі ці країни мають входити в Європейський Союз. Такий німець старший був за мене, такий десь, як я зараз.
О, і я так дивився на нього і дум, подумав, що це було б добре, але це маловирогідно, що так буде. От. Але, але воно стало зовсім все, все не так, і все стало е, абсолютно на протилежній позицію. Так? Тому що Московія – це не Європа. Німці про це забували і весь час тоді до, вони почали з ними говорити, як починали як з нормальними цивілізованими людьми, яких там, на жаль, немає. Або навіть дуже мало їх там є, бо основна маса їх уже там, як би то сказати, значить, десь е, деградірувала і була вибита, і, і, і пропала, виїхала за кордон. До речі, такі самих я тут зустрів, значить, звідти з Рашки тут, які Путіна типу ненавидять. Але тут я зустрів. Ну, вони також, ви знаєте, травмовані. Травмовані, вони бояться теж щось слово відкрити, бо в них там якесь майно в Москві полишалося. І вони, щоб їх десь там не взяв майор на карандаш, типа, щоб там в них не було неприємності, там батьки старі, ну і як зазвичай маса, маса таких оправдовувань для себе вони знаходять, щоб піджати хвоста і бояться, продовжувати боятися тут на Заході також. От, оце саме про... От. І чи буде Європа аж до, е, значить, туди, до Тихого океану, до, до Владивостока? От, я не думаю, що це станеться е, навіть в цьому столітті. Скоріше всього, ні. Майже на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків воно не станеться. Дуже великі протиріччя. От. І, але тим більше, знаєте, що ми всі росли, коли ті родилися, які в Совєтському Союзі, і наблюдати, значить, деградацію колишнього нам братського народу, про який нам весь час розказували, що він хороший, значить, а основные враги Укра... Украины, украинцев, это украинские буржуазные националисты. А самые лучшие — это великий русский народ, который всегда протягивал руку помощи братскому українському народу. О, і ці всі тези, які забивали многим в голову, яких ніколи не вірив, бо я знав, що це туфта стопроцентна, але багато моїх співвітчизників чогось вони це вірили. От, і, і таке.
Добре, закінчимо про москалів, почнемо про погоду. Так, зараз стоїть літо. І літо це вже, значить, вже середина літа, вже кінець липня. Погода стоїть жарка, сьогодні трошки прохолодніше. Але воняє, значить, запах є, смердить українською димом трохи, таким як барбекю парять, десь туди віти пожари ніяк не можуть закінчитися. І скунсами, які щось вони тут вибрали собі, кругом мої хати бігають. І відігнати їх не можна. Так, ну так що так.